Вітаю! На календарі десяте квітня і ви дивитеся Капрі Ньюз. У студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні будемо говорити про такі події. Курахове під постійними атаками ворога. Поранення отримали троє місцевих мешканців. Навіть не могла вийти до ранку. Я хотіла вийти. Обстріли, обстріли. І поруч, поруч з нами. триста тисяч доларів, понад три мільйона гривень та сто тисяч зарплати на місяць. Декларація Олексія Стебеля. Хворі є, проте спалахи не спостерігаються. Про ситуацію із захворюваністю на ВІЛ та СНІД у Добропіллі.
Маємо зараз е, около дев'ятисот осіб, які на диспансерному нагляді.
Запалив сухостій, сів за ґрати. Рятувальники Селидового провели черговий рейд серед населення.
І я завжди дуже нервую, коли хтось палить, тому що це дуже пожежа небезпечна.
Мешканці Покровська отримали гуманітарну допомогу від благодійників.
Це сумки дитячі, речі особистої гігієни. При собі потрібно мати паспорт, код та довідку, що підтверджує статус.
Курахове під постійними атаками ворога. Поранення отримали троє місцевих мешканців. Детальніше про наслідки удару дивіться далі у нашому наступному сюжеті.
Останні місяці окупанти нещадно гатять по невеличкому місту Курахове, що на Донеччині. Там майже не лишилося вцілілих та непошкоджених будинків. Але у той же час в місті продовжують проживати люди, які з тих чи інших причин не бажають покидати свої домівки. Нещодавно спеціальний екіпаж поліції евакуював з Курахового трьох поранених мешканців.
А ви під час обстрілу у будинку були? Так? Чи на вулиці були? У хаті?
У хаті.
Повилітало все.
І з того боку, і з цього все.
Так, ми напевно заїдемо до лікарні, покажемо вас, у якому стані. Голова не болить?
Шум просто.
Шум у вухах. Я не знаю, чи є там уламок, чи немає. Зараз я сюди тобі наліплю, зрозумів?
Бачиш, хвилею вдарило уламком, сюди ось.
Травмувань зазнала літня жінка. Їй поранило обидві ноги, через що вона не могла пересуватися.
І ця нога також, і та, і та нога. Обидві ноги я не можу.
Зараз у лікарню.
Там є де сісти.
Проходьте, проходьте.
Я в крові.
Проходьте, проходьте.
Навіть не могла вийти до ранку. Я хотіла вийти. Обстріли, обстріли. І поруч, поруч з нами.
Ситуація в прифронтових містах залишається важкою і з кожним днем, на жаль, лише загострюється. Мешканців закликають зробити важкий, але важливий вибір між життям та смертю та виїхати у більш безпечні регіони країни. Тож, якщо вам потрібна допомога в евакуації з Мар'їнського напрямку, телефонуйте за номером нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два.
Вчора, в день дев'ятого квітня, близько одинадцятої тридцять російські війська вдарили авіабомбою К п'ятсот по багатоквартирному будинку у Костянтинівці. Внаслідок обстрілу загинули та отримали поранення мирні мешканці.
Під час проведення рятувально-пошукових робіт силами Державної служби з надзвичайних ситуацій було знайдено тіла матері та загиблого хлопчика дві тисячі одинадцятого року народження. Також на даний час встановлено, що внаслідок цього підступного обстрілу з боку Російської Федерації загинули троє осіб та двоє осіб травмовано.
На місце прильоту одразу прибули парамедики, аби надати мешканцям першу домедичну допомогу.
Не боляче, бабусю?
Не боляче.
Тут не боляче?
Ні.
Ні? Добре. Бабусю, обережно, обережно.
Снаряд потрапив в житловий будинок. Парамедики надавали допомогу. Жінок дістали з-під завалів, їм було надано медичну допомогу первинну, і після цього їх було доставлено до травматологічного відділення.
Почекай. Раз, два, три. Ще, ще. Ноші сюди.
По місту Костянтинівки Донецької області було завдано обстрілу з боку російських окупаційних військ. На місці події працює слідчо-оперативна група співробітників поліції. Пошкоджень зазнали двадцять сім приватних будинків, три багатоповерхівки, один учбовий заклад, лі-, лінія електромережі та газопровід. За результатом збору вказаних речових доказів відомості будуть внесені за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
На сьогоднішній день аварійно-рятувальні роботи завершені. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Загинула людина, ще дев'ять мирних жителів Донеччини поранені. Наслідки російської агресії за добу. Окупанти завдали тисячу дев'ятсот дев'яносто п'ять ударів по регіону. Поліцейські задокументували воєнні злочини Р Ф. Влучання зафіксовані в шести населених пунктах – містах Дружківка, Костянтинівка, Красногорівка, Слов'янськ, селище Зарічне, селі Сокіл. Пошкоджено вісімдесят цивільних об'єктів, сорок чотири житлових будинки, інтернат, адмінбудівлі, освітні заклади, церкву, теплицю, магазини, торгові павільйони, десять автомобілів, газопровід, лінію електропередач. На Костянтинівку Росія скинула три керовані авіабомби КАБ п'ятсот. Одна з них поцілила в житловий будинок. Одна людина загинула, ще двоє, жінка та дитина, ймовірно, перебувають під завалами.
Двоє мешканців отримали поранення. Руйнувань зазнали десять багатоквартирних і двадцять сім приватних будинків, навчальний заклад, храм, чотири магазини, вісім торгових павільйонів. Тричі ворог вдарив по Слов'янську авіабомбою У М П Б Д тридцять С М та зі смерчів. Поранено трьох цивільних осіб, пошкоджено адмінбудівлю. Дружківку росіяни атакували чотирма ракетами із З Р К С чотириста. Пошкодили п'ять багатоквартирних будинків, дитячий будинок-інтернат, чотири адмінбудівлі, дев'ять цивільних авто. Внаслідок артилерійських обстрілів травмовано трьох мешканців Красногорівки, пошкоджено дві приватних оселі, є поранений в селі Сокіл. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Удару зазнав і Слов'янськ. Троє людей поранені у Слов'янську. Околиці міста зазнали обстрілу вчора вдень. Поранення отримали троє людей – п'ятдесяти трьох, шістдесяти чотирьох і шістдесяти шести років. Усі отримали необхідну медичну допомогу та відмовилися від госпіталізації. Його ім'я згадує чи не кожен водій, коли їде дорогами Покровська чи ремонтує свою автівку на С Т О. Так, це Олексій Стебель, який курує комунальний напрямок у Покровській громаді. Про зарплату у сто тисяч на місяць та квартиру в окупованому Донецьку вже готові розказати журналісти телебачення «Капрі», які проаналізували декларацію заступника начальника Покровської М В А за дві тисячі двадцять третій рік.
Візитівка покращення покровських доріг. Так колись назвали журналісти комунального телебачення заступника начальника Покровської М В А Олексія Стебеля. І довго-довго розповідали про те, яка титанічна робота ним була виконана і як набагато краще заживеться водіям. Та не минуло і декількох місяців, як дороги Покровська не те що повернулися до того стану, в якому були, а стали ще гірше. Занедбаними, розбитими, розкуроченими. І це все при тому, що на їхній ремонт з обласного та місцевого бюджетів було витрачено понад сто мільйонів гривень. Спитаєте, до чого ми знову згадали про дороги та Стебеля? Все просто. Пропонуємо проаналізувати разом з нами його декларацію за дві тисячі двадцять третій рік та порівняти його зарплатню з якістю його роботи. Отже, родина Олексія Стебеля складається з дружини Анни та двох синів – Гліба та Григорія. У грудні дві тисячі шістнадцятого року хлопці стали власниками квартири у Донецьку. Так, так, вам не почулося, в тому самому Донецьку, який з дві тисячі чотирнадцятого року окупований Росією. Але це не стало на заваді для Олексія Стебеля. Квартира ця площею майже сімдесят дев'ять квадратних метрів, а вартість її на момент набуття права власності понад триста двадцять шість тисяч гривень. І тут ми дуже просимо С Б У звернути увагу на цю інформацію. Цікава виходить історія, не знаходите? У той час, коли не Незаконні формування окупували частину області, діти Олексія Стебеля, який на той час був держпосадовцем і обіймав посаду першого заступника голови Добропільської райдержадміністрації, стають власниками квартири в окупованому Донецьку. Хоча дивуватися нам не доводиться, адже з наближених до Стебеля джерел нам стало відомо, що батьки його перебувають в окупованому Росією Криму і зв'язок із сином підтримують і досі. Та повернемось до статків заступника начальника Покровської М В А. У дві тисячі вісімнадцятому році Олексій Стебель і його дружина Анна в один день купили по земельній ділянці на два гектара кожна. Олексій Леонідович у селищі Святогорівка Добропільської громади, а його дружина у селищі Світле, також Добропільської громади. І це при тому, що він був тісно пов'язаний та керував у Добропільській громаді. дев'ятого вересня дві тисячі двадцятого року Анна Стебель купує у Покровську адміністративну будівлю площею майже сімсот квадратних метрів та будівлю столової на шістсот п'ятдесят квадратів. За ці приміщення, згідно декларації, вона сплачує по двісті тисяч за кожне. А вже сьомого грудня дві тисячі двадцятого року Анна Стебель купує у Покровську будівлю автомийки з пунктом шиномонтажу. І у цей же день квартиру на сто вісімдесят квадратів та машиномісце у Києві. За автомийку та квартиру дружина Стебеля сплатила по двісті тисяч гривень, за машиномісце сто тисяч гривень. Непогані придбання, враховуючи той факт, що Олексій Стебель весь цей час працює на держслужбі. У дві тисячі двадцять першому році Анна Стебель стала власницею квартири на сорок дев'ять квадратів у місті Родинське, яку вона придбала за майже п'ятдесят тисяч гривень. А Олексій Стебель за два тижні до початку повномасштабного вторгнення десятого лютого дві тисячі двадцять другого року придбав квартиру у Покровську площею сто двадцять п'ять квадратів та вартістю один мільйон п'ятдесят тисяч гривень. Що стосується транспортних засобів, то Олексій Стебель, згідно декларації, автівки не має. А ось його дружина з дві тисячі чотирнадцятого року володіє машиною Suzuki Grand Vitara дві тисячі тринадцятого року випуску, яка на момент придбання коштувала двісті вісімдесят тисяч гривень. Далі про доходи та зарплати. У дві тисячі двадцять третьому році Анна Стебель отримала двісті вісімдесят одну тисячу гривень зарплатні від ка ен пе «Слов'янська центральна міська лікарня» та триста одну тисячу п'ятсот гривень доходу від заняття підприємницькою діяльністю, а також сімдесят дві тисячі гривень допомоги внутрішньо переміщеним особам. Що ж стосується Олексія Стебеля, то як заступник начальника Покровської ем ве а він отримав один мільйон двісті одну тисячу шістсот шістдесят п'ять гривень зарплатні, тобто сто тисяч сто тридцять вісім гривень на місяць, а ще понад тридцять чотири тисячі гривень пенсії. Також родина Стебелів задекларувала готівкою гроші триста тисяч доларів С Ш А та три мільйона шістсот тисяч гривень на обох. Такі ж суми були задекларовані і у минулому році, щоправда, їхнє походження ніхто не вказує.
Аналізуючи раз за разом декларації покровських керманичів, ми розуміємо, що в зарплатах вони себе ну ніяк не обділили. І кожного разу перед очима постає картинка важелів. На одному боці зарплата у сто тисяч того ж самого Олексія Стебеля, який сидить у теплому кабінеті та тільки і розповідає про якісь покращення. А на іншому зарплата у сто тисяч, і то не у всіх хлопців та дівчат, які боронять нашу країну від окупантів, ризикуючи щохвилини найціннішим, що у них є – своїм життям. І знову і знову виникає питання, чому мешканці Покровська зі своїх податків мають утримувати цих можновладців, які рік за роком становляться все багатше і багатше, у той час, коли громада просто занепадає.
Хворі є, проте спалахи не спостерігаються. Про ситуацію із захворюваністю на ВІЛ та СНІД у Добропіллі дізнавалася наша знімальна група. Днями на інформаційних сайтах почала ширитися інформація про стрімке поширення ВІЛ-СНІД-інфекції та виникнення епідемії у Добропільській громаді. Проте директор Добропільської лікарні інтенсивного лікування Вадим Бабков каже, хворі є, але ситуація стабільна.
Маємо зараз около дев'ятисот осіб, які на диспансерному нагляді. Ми кожну неділю, ну не кожну неділю, кожен місяць отримуємо препарати, які видаються цим хворим. Це все державна, навіть, скажімо так, загальносвітова програма. Ми отримуємо медикаменти, безкоштовно роздаємо хворим, і ця ситуація під контролем. Але, на жаль, збільшується кількість хворих за того, що є і проблеми соціальні, це і наркоманія, і деякі, ну, соціальні проблеми. У нас е, всі фахівці на місці. Було таке, що уїжджали наші деякі лікарі в евакуацію, повернулись, тому зараз ми над цим працюємо так, як і до війни.
Два місяці тому у місті Краматорськ відновив свою роботу туберкульозний диспансер. І тепер хворі на туберкульоз Добропільської громади на лікування можуть відправитися туди.
Ситуація на теперішній час стабільна. Ми е, маємо одного хворого у стаціонарі, але це не важкий хворий. Е, два хворих ми скерували у наш туберкульозний диспансер, який почав працювати нарешті і надає допомогу не тільки цивільним, а й військовим. Ситуація стабільна. В зв'язку з евакуацією кількість хворих виїхала, тому ми маємо незначне зниження, але це не каже о тому, що у нас зараз є спалах на цю інфекцію.
Все під контролем, скажімо так.
Загалом в Україні понад тридцять відсотків ВІЛ-інфікованих хворіють на туберкульоз і близько сорок відсотків із них помирає від цієї недуги. ВІЛ-інфекція є потужним чинником, який сприяє розвитку активної форми туберкульозу у носіїв латентної інфекції та підвищує ймовірність розвитку рецидивів туберкульозу. Вадим Бабков розповів про найперші симптоми недуги.
Це слабкість, сухий кашель, е- таких патогномонічних, як кажуть у нас, симптомів немає. Це взагалі хвороба, вона повільно починається, може бути на, ну, пов'язана із ВІЧ-СПІДом, а зараз це дуже часто трапляється ВІЧ-СПІД, туберкульоз, тому ці два напрямки, вони у нас працюють разом, тому що при е, захворюваності на ВІЧ знижується імунітет, і тут якраз оцей туберкульоз починає піднімати голову. Це передається, ну, скажімо так, не статевим шляхом, а крапельним, повітряно-крапельним шляхом. Це може через якийсь, через якусь реч, через контакти, не помити руки може попасти. Тобто основні шляхи – це загальне спілкування.
Вилікувати туберкульоз повністю неможливо, але знизити концентрацію палички Коха в організмі, зменшити вогнища патологічного процесу та перевести пацієнта у стан ремісії цілком реально. У Добропіллі працює туберкульозний кабінет, де хворі можуть пройти обстеження та отримати лікування. Нова пошта безкоштовно доставлятиме шини для З С У. Компанія запустила соціальну ініціативу «Шини рвуться у бій», до якої може долучитися кожен охочий. Гуму приймають різних розмірів. Запалив сухостій, сів за ґрати. Рятувальники Селидового провели черговий рейд серед населення. Чи не щодня у ранкових зведеннях Д С Н С ми бачимо чисельні повідомлення про горіння сухої трави, а це дуже негативно впливає на екологію та здоров'я людей. Тим більше у реаліях сьогодення рятувальники змушені витрачати час на гасіння сухостою, коли у цей же момент люди, що потрапили під обстріли, потребують їхньої допомоги. Паління трави тягне за собою адміністративну відповідальність, тож рятувальники Селидового вийшли на черговий профілактичний рейд.
Служба порятунку.
Ой, как хорошо, спасайте меня.
Да, можна вас на секунду на- затримати на хвилинку.
Спасать?
Дивіться, проводимо роботу з населенням щодо попередження пожеж на відкритих територіях.
Ну.
У нас наразі відбувається рост пожеж, тому ще раз нагадуємо населенню, що треба бути обачними з огнем.
Добре, добре.
На території обслуговування з початку року зафіксовано сорок один випадок горіння сухої рослинності та сміття на відкритих територіях та в природних екосистемах. Для порівняння, у дві тисячі двадцять третьому році за цей період виникло шістнадцять пожеж. Тобто у нас відбувається збільшення горіння сухої рослинності понад сто п'ятдесят відсотків.
Також зафіксовано два випадки горіння сміттєзвалищ вже в цьому році на території обслуговування <clears throat> тринадцятого державного пожежно-рятувального загону. За цей період у дві тисячі двадцять третьому року такий випадок був лише один.
За минулий рік рятувальники п'ятнадцять разів залучались до гасіння пожеж лише на сміттєзвалищах, не кажучи вже про траву. І штрафи за паління сухостою немаленькі.
Це стаття сімдесят сім один «Самовільне випалювання рослинності або її залишків», яке передбачає штрафи у розмірі на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень та на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до, до двадцяти одної тисячі чотириста двадцять тисяч гривень. Також стаття сімдесят сім «Порушення вимог пожежної безпеки в лісах», яка передбачає штрафи від тисячі п'ятсот тридцяти гривень на громадян та від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста на посадових осіб.
Селидівчани кажуть, залишки рослин та траву не палять, адже через одне багаття задимленою стоїть вся вулиця.
Так, нам заборонили це робити. Не робимо. У мішок целофановий і сміттєвоз вивозить.
І я завжди дуже нервую, коли хтось палить, тому що це дуже пожежа небезпечна.
У період воєнного стану паління сухих решток можуть кваліфікувати як диверсію та покарати позбавленням волі строком до п'ятнадцяти років. Це пов'язано з тим, що під час воєнного стану витрачаються додаткові сили, засоби та кошти для боротьби з загоряннями. Орендувати державну нерухомість для надавачів соціальних послуг стало простіше. Відтепер організації, які займаються наданням соціальних послуг, зможуть без проведення аукціону орендувати у держави майно для проведення актуальних у наш час заходів, зокрема для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Також встановлено єдину пільгову орендну ставку для усіх надавачів соціальних послуг у розмірі один відсоток на рік від ринкової вартості об'єкта оренди. Мешканці Покровська отримали гуманітарну допомогу від благодійників. Дивіться далі. Незахищені категорії населення з Покровська систематично отримують допомогу від благодійних організацій. Цього разу до громади надійшли набори непродовольчих товарів для дітей до двох років. За словами заступниці начальника комітету самоорганізації населення, отримали допомогу наступні категорії мешканців.
Допомога надається матерям-одиначкам, багатодітним родинам та внутрішньо переміщеним особам з дітьми до двох років. Це сумки дитячі, речі особистої гігієни. При собі потрібно мати паспорт, код та довідку, що підтверджує статус.
Матусі, які отримали гуманітарну допомогу, зазначають, ці набори неабияк полегшать життя та хоч трохи допоможуть заощадити родинний бюджет.
Ми з Волноваського району. Село зараз знаходиться під окупацією. Це дуже важливо, тому що маленькій дитині спробуй на дві тисячі, ну три прожити. Це дуже важливо.
Дуже тяжко, бо на дітей дуже мало виплачують. Тобто, якщо купиш памперси, то добре.
Купишь памперсы, то хорошо.
Вже про те, що прогодувати дитину, це вже інше питання. Дуже необхідно.
Необходимо, потому что сейчас очень тяжело жить, <laughs> все дорогое, ничего не докупишься.
Тому що зараз дуже тяжко жити, все дороге, нічого не докупишся, це дуже необхідно.
Это очень необходимо.
В такий час велике спасибі, що допомагаєте, дуже вдячні.
Потому что в такое время спасибо большое, что помогаете, очень благодарны, потому что двое маленьких детей очень тяжело тянуться.
Тому що двоє маленьких дітей дуже важко тягнутися. Ми без житла, без нічого, так що дуже важлива допомога.
Мы без жилья, без ничего, так что очень важна помощь. Мы э, с Максимильяновки под Марьинкой.
Ми з Максимільянівки під Мар'їнкою. Будинок зруйнований, нічого немає.
Вот э, дом разрушен, ничего нету, вот скитаемся, так сказать.
Ось скитаємось, так сказати.
Це дуже добре, коли допомагають в такий тяжкий час. Допомога дуже велика. Для, як для мене, а для дитини це взагалі. Це дуже добре. Дуже вдячна я за такі, під- за такі, таку допомогу, що допомагають і донорам, та всім, і дівчатам, що видають.
За словами представників Координаційного комітету самоорганізації населення, у Покровську і надалі буде проходити співпраця з різними благодійними організаціями, аби підтримувати населення. Держава повертатиме аграріям чверть вартості сільгосптехніки українського виробництва. У межах програми «Зроблено в Україні» аграрії зможуть отримати назад двадцять п'ять відсотків від вартості сільгосптехніки вітчизняного виробництва затвердженого переліку. Наразі цей список налічує дев'ятсот шістдесят чотири позиції продукції двадцять одного українського виробника сільгоспмашин та обладнання. Перелік буде оновлюватися. У держбюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік на реалізацію програми закладено один мільярд гривень. Що стосується погоди, то завтра, одинадцятого квітня, у Покровську пануватиме ясна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура коливатиметься від десяти до двадцяти семи градусів тепла. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та бережіть себе.